Викладачі та працівники Балтського педагогічного фахового коледжу продовжують вражати своїми творчими роботами та вишуканим мистецтвом. Цього разу в стінах закладу відбулася фотовиставка робіт викладачки Віри Буяновської та Світлани Олійник, викладачки та лаборантки циклової комісії мистецтва. Усі фотознімки були пронизані почуттям любові до навколишнього світу та радістю від процесу життя.
Наша зустріч сьогодні організована з вами, і ми маємо подякувати на початку зустрічі Збройним силам України за те, що ми маємо можливість навчатися працювати в режимі офлайн. Ми маємо можливість сьогодні з вами в безпечних умовах зустрітися і провести відкриття виставки. Сьогодні виставка авторських робіт наших колег. Це Віра Вікторівна Буяновська, привітаємо, а також Світлана Володимирівна Олійник, викладач і лаборант циклової комісії мистецтва, кому як не їм сіяти в наших серцях світло, добро, тепло, любов і розкривати красу через об'єктив фотоапарата. Знаєте, виставку назвати і дати якусь, ну, певну назву дуже коротку, дуже важко, тому що різноманітні фотографії, різноманітного направлення представлені. Я б сказала, що це виставка нашого майбуття, виставка, яка вселяє в наші серця віру, надію і любов. Виставка, яка представляє живу, неживу природу, яка символізує ствердження нашого життя нині під час війни і особливо після війни. І перед тим, як передати слово нашим колегам, я хочу сказати знову-таки словами нашого президента Володимира Зеленського, що Росія світло забрати у нас не може. Так, як є, ми світло. Або інше сказано, трішки по-іншому, так як ми і є світло. Тому я передаю мікрофон нашим колегам, які несуть світло на сьогоднішній день в нашому коледжі на відкритті виставки. Будь ласка.
Добрий день! Дуже рада бути присутня сьогодні з вами. Добре, що ми сьогодні на вернісажі наших фоторобіт. І я хочу сказати, що дуже мені приємно особливо бути в такій творчій колаборації з нашою Світланою Володимирівною. Ця людина для мене не просто, у нас стосунки не просто колегіальні, а вони вже стали за такий час, який я вже працюю, дружніми. Дякую вам за це, я дуже ціную це. А стосовно фотографії, хочу сказати, що в мене широкий спектр захоплень, і фотографія – це такий маленький, маленька частина моїх захоплень. І найбільше я люблю фотографувати людей.
Це мої рідні, друзі, студенти. Я вважаю, що люди – це найцінніший ресурс на планеті, і стосунки між людьми дуже-дуже важливі, щоб вони були добрими, взаємоповага була між людьми. Це дуже важливо для мене особисто. І фотографія для мене – це момент, який залишається в пам'яті. І часто ці моменти, вони, коли ти переглядаєш фотографії, вона переносить тебе в минуле, коли ти відчував такі особливі почуття. І сьогодні на виставці є одна світлина, на якій зображена людина, якої вже нема з нами. Це мій учитель, дуже особлива людина, це почесний громадянин нашого міста, художник, архітектор Борис Анісімович Кольцов. І творчий момент, який я зловила, мені дуже от пам'ятний. І я думаю, що ця фотографія стане історією нашого міста також. Дякую.
Ми коли обговорювали з Вірою Вікторівною, що буде говорити на цій виставці, вона не казала про те, що вона буде говорити такі теплі слова про мене. Дякую Вірі Вікторівні, дякую організаторам цієї фотовиставки. Хочу сказати, що я люблю ще, ще з молодості люблю фотографувати тварин, людей, природу, ті місця, де я була. А потім, коли я переглядаю ці фото, я згадую приємні моменти свого життя.
Шановні друзі, я хочу мікрофон передати Наталії Борисівні, нашій колезі, викладачу предметно-циклової комісії, викладачів мистецтва Меленишин Наталії Борисівні. Будь ласка.
Автори даної виставки – це не просто мої колеги, це мої найближчі колеги, з якими ми спілкуємося і співпрацюємо щодня. Це найближчі люди для мене у цьому нашому коледжі. І я знаю Віру Вікторівну та Світлану Володимирівну як дуже світлі особистості, духовно багаті, добрі, щирі, розумні. І кожну фотографію вони перепустили через оцю призму свого красивого внутрішнього світу. Тому кожна фотографія наповнена світлом, теплом, добротою, любов'ю до людей та природи. Ми щодня проходимо по вулицях, буваємо десь на природі, бачимо рослини, тварини, чудових людей. Але звикаємо до цього і забуваємо милуватися красою світу. А тут кожен кадр допомагає нам сфокусуватися, подивитися в очі гарним людям різного віку, людям, які Щось дуже важливе в цьому житті зробили непересічні особистості. Подивитися в квіточку, в комашку, в тваринку, в прекрасні краєвиди нашого рідного краю. І допомагають нам ще більше і сильніше любити рідну землю, рідний народ. І я щиро дякую вам, дорогі колеги, за цю прекрасну виставку, що в мене сьогодні був привід щиро від чистого серця посміхнутися, дивлячись на ці життєрадісні, життєстверджувальні фотографії. Дякую.
Спасибі, Наталя Борисівна. Голова предметно-циклової комісії Маріна Валеріївна Розводова. Будь ласка, Маріна Валеріївна.
Напередодні чергування нашої предметно-циклової комісії мені дуже приємно, що наші колеги Віра Вікторівна, Світлана Володимирівна презентують ось таку чудову різнопланову фотовиставку. Дійсно, дуже приємно розуміти, що окрім роботи ми ще знаходимо час на своє хобі. Ми бачимо тут сімейні фото, ми бачимо батьків Віри Вікторівни, ми бачимо студентів наших, знаємо любов особливу Світлани Володимирівни до тварин. Шановні колеги, я хочу вам побажати гармонії, я хочу вам побажати натхнення, щоб фото ставало ще більше. Я знаю, що ви не зупиняєтесь на досягнутому, я вам від щирого серця цього бажаю. Міцного здоров'я, мирного неба і хай все-все, що ви собі плануєте, обов'язково здійснюється. Ну а ми, колеги, ваша предметно-циклова комісія, студентський колектив, викладацький колектив, завжди будемо вас підтримувати. Здоров'я, натхнення, усіляких гараздів. Вітаю вас! Вітаю вас, подальших успіхів.
Шановні друзі, вже за традицією маю мікрофон передати нашим студентам, членам студентської ради, голові студентської ради, для того, щоб наші, наша молодь висловила своє бачення присутності на цій виставці. Будь ласка.
Зовсім нещодавно ми з вами відкривали виставку картин, а зараз ми вже відкриваємо фотовиставку, фотовиставку саме наших викладачів та працівників, і це показує нам те, що в нашому коледжі дійсно працюють і навчаються не тільки талановиті студенти, а ще й талановиті викладачі та працівники. І це дає нам такий певний рівень, виставить на певний рівень, до якого хочеться досягати і навіть вище пригати цього рівня. Тому дуже дякуємо вам за це і натхнення вам, і чекаємо ще робіт.
По-перше, хочу сказати, що мені дуже приємно, що в моєму коледжі проводяться ось такі от виставки, заходи, і за це я хочу подякувати Збройним силам України. Мені надзвичайно приємно, проходячи повз коридорами нашого коледжу, бачити ось такі от картини, виставки. Це додає життя в, та різноманіття в нашу, в нашу повсякденну буденність. Хочу сказати, що саме А саме мистецтво фотографії – це не просто зображення, на яке нам приємно дивитися, це вкладені, вкладені в це зображення почуття. І коли ви дивитеся на певну фотографію, ви можете відчути ті, фото, ті почуття, які переживав сам фотограф під час того, як він фотографував цей е, пейзаж. Хочу також вам побажати творчого натхнення, всього самого найкращого і мирного неба над головою. Дякую за вашу працю.
Я хочу долучитися до всіх сказаних слів, але ця виставка як свіжий ковток повітря для наших студентів, для нашого колективу е, вчительського. Ми дуже раді, що у нас є такі талановиті вчителі, які нас навчають, і я думаю, що це не остання виставка ваша. Ми будемо чекати на нові роботи. Ось це і справді дуже така трогательна виставка, тому що ми можемо через ці картини потрапити в той, в той, в цей вечір, в якісь свої почуття. Отже, ми дякуємо за цю виставку, яку ви для нас зробили. Ми раді, що вони, ви у нас є. Тож натхнення вам, любові і всього найкращого.
Побажаємо нам мирного неба, добра, мира і любові. І, звичайно, що наші студенти будуть активно долучатися до підготовки виставки студентських робіт. І зовсім скоро ми будемо оформляти виставку і запрошувати наш коледж, наших викладачів, працівників, студентів взяти участь у відкритті кого? Студентських робіт. Так, будь ласка, будь ласка, ще в нас квітами студентка. Прошу.
Ем, Дорогі наші викладачі, я вас вітаю з відкриттям такої чудової е, вашої виставки. Я бажаю вам творчого натхнення, м, е, більш таких вражаючих нових таких ідей, м, щоб ваші ідеї е, колись і нам допомогли у розвитку наших таких м, здібностей. Так. Ну, вітаю вас з відкриттям.
Все, вітаємо і насолоджуйтесь переглядом, будь ласка, світлин.